Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Напередодні суд арештував без можливості внесення застави суддю Олексія Тандира, якого підозрюють у вчиненні смертельного Д Т П, внаслідок якого загинув нацгвардієць на в'їзді у місто. Перед тим Вища рада правосуддя дала дозвіл на таке, на такий арешт, на таку міру запобіжного заходу. І зараз більше про розслідування цієї резонансної аварії дізнаємося від радниці з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяни Сап'ян. Пані Тетяно, добрий день.
Вітаю, Яно, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, дійсно, вчора відбулося, відбулася така знакова подія. Це все відбулося досить оперативно. Ви знаєте, що дорожньо-транспортна пригода трапилася в ніч четверга на п'ятницю. І два особливих момента в цьому кримінальному провадженні – це те, що підозрюваний наразі – це очільник одного із районних судів Київщини. І другий дуже сумний факт того, що в цьому, цій дорожньо-транспортній пригоді загинув нацгвардієць. Ви розумієте, що діяти потрібно було досить оперативно, тому що це резонансне кримінальне провадження, досить резонансна ситуація. Я би хотіла відзначити, що всі відомства спрацювали просто блискавично. Це і Д Б Р як орган досудового розслідування, і прокуратура, і судді. Ми наразі маємо з вами підозру і маємо запобіжний захід – це тримання під вартою без права внесення застави. І ми всі з вами прекрасно знаємо, усі стежили за процесом, і абсолютно є зрозумілим, що цей процес і це кримінальне провадження і доведення у суді до вироку, він буде трішечки непростим через те, що головний підозрюваний, як ми розуміємо, абсолютно володіє правом, законодавством, спробує ним маніпулювати і спробувати затягнути процес. Тому одним із перших дзвіночків, до якого готується, зокрема, і орган досудового розслідування, і сторона обвинувачення, це те, що сторона захисту буде оскаржувати рішення суду про обрання запобіжного заходу. Ми до цього вже готові. Я хочу наголосити, що відповідальність за скоєний злочин буде невідворотна, і ми наразі маємо, як орган досудового розслідування, для того, щоб довести провину. Ну, будемо сподіватися на те, що це також оперативно відбудеться, тому що факти є і доказова база, фото, відео, свідчення, зокрема, вони є беззаперечними. І також, з вашого дозволу, я хотіла би звернутися наразі до жителів Київщини, зокрема Макарівського району. Якщо вам відомі факти, що очільник райсуду і в минулому раніше на підпитку став за кермо, ми просимо зателефонувати до на гарячу лінію, лінію територіального управління Д Б Р у місті Києві. Це нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять п'ятдесят один тридцять п'ять. Яно, якщо маєте, можливо, я щось забула, маєте додаткові запитання, я зразу.
Та, пані Тетяно, я хотіла дізнатися, чи вдалося взяти біологічні зразки у судді. Він же відмовлявся так зробити це добровільно, аби можна було встановити, був він п'яний під час Д Т П чи не був.
Наразі ви знаєте, що в суді, як і, грубо кажучи, навіть обрання запобіжного заходу без рішення суду, і в даному випадку про запобіжний захід без рішення Вищої ради правосуддя взяти його під арешт було неможливо, але всі установи досить оперативно спрацювали і професійно. В нього є рішення суду, у нього дійсно примусово відібрали біологічні зразки. Наразі ми чекаємо результатів цих аналізів. Єдине, що хотіла би зауважити, для, підготувати так суспільство, що для цього потрібно буде декілька днів, від п'яти до семи, тому що це аналізи на виявлення в крові алкоголю, наркотичних засобів. І я також хочу наголосити, що підозрюваний максимально намагався затягнути процес здачі цих аналізів. Ну, ми прекрасно розуміємо, для того, якщо там був алкоголь, щоб він просто з крові вивітрився. Але ми очікуємо, що все-таки встигли і аналізи покажуть справжні результати. Був алкоголь в крові чи не було алкоголю.
Чекатимемо на результати. Дякую, що поінформували нас щодо останніх деталей цієї Д Т П, які вдалося встановити. Це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Зараз коротенька пауза.